Привіт, друзі! Польща і Європа готуються до нової хвилі біженців з України. Сьогодні ми про це поговоримо, тому раджу, рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк і обов'язково підписатися, якщо ви дивитесь без підписки. Після 24.02 багато українців було змушені виїхати у зв'язку з війною на території України. І близько 2 мільйонів зараз є за межами України, але знаходяться в Польщі. І якась певна кількість ще по інших країнах. Тобто виїхало 6-7 мільйонів, якась частина повернулася, якась частина є в інших країнах, але близько 2 мільйонів зараз перебуває в Польщі. І Польща на зимовий період очікує ще приблизно півмільйона українців, які будуть змушені виїхати з України. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що велика частина українських територій знищена, інфраструктура розбомблена, є відсутність газу, води, тепла, електрики. Це не відновлюється за один день чи за 2 дні. Люди не мають можливості повернутися в свої домівки. Люди не мають можливості в своїх домівках прозимувати. Вони будуть змушені виїхати в іншу частину України, де є така можливість, або виїхати за кордон. І ось Польща очікує, що ще на зиму до Польщі буде приблизно півмільйона біженців з України у зв'язку з війною в Україні і у зв'язку з тим, що вони не мають яким чином перезимувати в Україні. І вже зараз вони починають про це говорити, готуватися, так, щоб надати цю допомогу, надати можливість тим півмільйонам українцям ще приїхати, знайти місце для житла, сконтактувати з різними фондами, які будуть допомагати українцям, хтось житлом, хтось харчуванням, хтось якось фінансово і тому подібне. Останнім часом моніторю, що відбувається на кордоні, і вже зараз є збільшена кількість людей, які виїжджають з України. Тобто ті, хто має можливість виїхати, зараз збільшуються черги на виїзд з України, тому що вже трошки похолодало. Вже зараз в своїх домівках багато хто не має можливості ночувати, проживати, бо холодно, похолодання йдуть, і кожен день все холодніше і холодніше, а як немає світла, немає обігріву, немає газу, це нереально, особливо якщо ви з дітьми. Тому зараз багато хто вже виїжджає в інші місця в Україні, де така можливість є, або їде за кордон. Ось така перспектива не зовсім радісна, але яка є. І Польща до такої перспективи готується так, щоб прийняти таку кількість біженців з України. Поділіться в коментарях своїми думками. Ви зараз за кордоном, чи ви в Україні, якщо в Україні, чи плануєте виїжджати, якщо маєте таку можливість. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!